Російська література на макулатуру. У Вінниці благодійний фонд «Гуркіт» спільно з видавництвом «Віват» та Департаментом відновлення та розвитку Вінницької міськради організували збір книг російських авторів та макулатури. Папір здадуть на переробку, а виручені гроші підуть на підтримку Зе Се У. До п'ятнадцятого квітня в арт-просторі «Піч» чекають всіх, у кого ще й досі зберігаються друковані видання мовою країни-агресорки.
Для того, щоб інформувати більшу частину Вінниці і для того, щоб було залучено більш, більше працівників Вінницької міської ради, старостинських округів, ініціювали дану акцію і вийшли на вулицю для того, щоб кожен бажаючий міг принести і здати макулатуру, яка в подальшому піде на переробку.
Виручені кошти з переробки передаються на великий збір для трьох нових створених мобільно-вогневих груп П П О. В рамках збору їм збираються на два пікапи для цих нових груп. Як я вчора і спілкувався з представницею фонду, вже за місяць було зібрано більше дев'яноста тонн книг по всій Україні, і вже один пікап купили.